Шановна громадо, прошу ближче. Шановна громадо, ми зібралися сьогодні тут, щоб вшанувати пам'ять Івана Дем'янюка. Іван Дем'янюк, якого судили в Ізраїлі, і суд Ізраїлю оправдав, не знайшов ніякої вини за ним. Тим часом деякі авантуристи рішили розкрутити справу проти Дем'янюка і тим самим проти всіх українців. Ніби українці винні в масових злочинах, які робили німці під час Другої світової війни. І його знову арештують, його привозять до Німеччини і пробують судити. <coughs> На якій підставі, коли суд Ізраїлю оправдав? Він українець, громадянин Америки. Табір, в якому він був, знаходиться на території Польщі. Але ні в Америці, ні в Україні, ні в Польщі його не судили. Судили в Німеччині. Отже, вже видно, що це замовний суд. Але Бог не допустив тої ганьби. Він прибрав цю людину, яка мучилася, безневинно мучилася, прибрав до себе. Сьогодні ми вшановуємо дев'ять днів з того дня, коли помер Іван Дем'янюк. Я, ми сьогодні прийшли поставити свічку пам'яті йому. І я вважаю, що тут є вина і української громадськості, тому що поки його судили, ніхто ні слова не сказав на захист Дем'янюка. Тут винен український уряд, який також не вступився за честь і гідність Дем'янюка, за його свободу, за його життя. І який ще тепер, коли Дем'янюк помер, на хвилях нашого телебачення, радіо, поплюжить його пам'ять, називаючи злочинцем. Як злочинцем, коли суд навіть цей тепер не довів його вини? Ви розумієте, от тут є вина, вина українського народу, України, української держави.